Сьогодні хочу показати абсолютну новинку на ринку України. Це ламельний каркас розбірний. Так він виглядає на схемі, а так він виглядає вживу. Значить, що сюди входить? Обов'язково ламель. В стандартному варіанті 17 ламелей на кожну сторону, в більш преміальному по 24 на кожну сторону. Ламель букова, обов'язково перший сорт. Далі кріпиться ця ламель до планок. Бачимо тут кріплення ламелей. Вставляється сюди, в ці отвори, сюди і, відповідно, сюди. Далі, між собою ці планки кріпляться за допомогою отаких пластмасових кутиків. Тобто він збирається як конструктор Лего. Тут ми бачимо стопорні такі скоби, вони називаються, ставляться сюди для того, щоб не з'їжджав матрас, щоб краще тримався. Звісно, з того боку бачимо ручку, щоб можна було піднімати. І отак це все виглядає, це все комплектується. Всі метизи, тобто гаючки, болтики, знаходяться, звісно, також в комплектації. Окремо нічого докупати не доведеться. В наявності маємо такі каркаси шириною від 1,40 м до 1,80 м, тобто 1,40 м на 2, 1,60 м на 2 і 1,80 м на 2. Додатково, за бажанням клієнта, можуть комплектуватися підйомними механізмами з амортизаторами. В даному випадку, по замовленню клієнта, бачимо звичайний ламельний каркас.